Всім привіт! Сьогодні у нас чудовий день, восьме березня, тепло на вулиці. Майже вже така прям стала весна прийшла до нас. Хочу зробити огляд невеликий на мою роботу, яку я зробив. Так от, почну з того, що оці колони я сам вимурував, ну там, то, що вони трошки криві там місцями, то це таке. Але хочу зробити огляд на оцю ось дорожку, е, скажімо так, при вході вона і на цей мур, і на ось оці штахети. Штахети я зробив сам з палет. Просто в мене було, була стара, скажімо так, там стара штахетина, я просто по ній обкресляв і зробив орієнтовно двадцять штучок і просто потім це все вчепив. Але є один нюанс, я прорахувався в стовпчиках саме. Так ось, де я допустив помилку, ще й таку суттєву. Можете бачити, це кінець, тут немає колика. Є один, два, три. Мало би бути їх взагалі якби три або чотири, ну бажано б чотири. Я щось прорахувався, спочатку мало бути чотири, але я потім зробив три і щось, ну якось так я затупив, скажімо так. На рахунок цього мура. Мур, мур я зробив сам, вимурував. Орієнтовно ширина, це якби ширина шуфлі. Трошки ззаді, спереді я по ниточці, можете бачити, я його мурував, а ззаді то так трошки воно вийшло там, прийшлось місцями обрізати, бо там десь ширше, ну так, теж такий, скажімо, нюанс. І що ще? Е, от тако, оцю половину першу я виклав буквально десь, може, місяць назад, може десь три тижні. У мене був час і я зробив, виклав. Пішло дві, дві бетономішалки. Скажімо так, тут основа була не підготовлена, а прям так, як професіонали, професіонали роблять, а просто ось лишалось в мене е, цей е, сміття, е, камінь, каміння, типа, і воно там втоптувалося, бо я ж тут типа, ходив, мурував це все. Я його втоптав там і так і цей. І така основа пішла, але на низ склав типа, цементно-бетонну суміш і просто ставив і пристукував, і на цьому все. І сьогодні зробив другу половину. Я от прям реально, я можу сказати, кожний камінець, де я його взяв. Типа, де я його взяв, де, де що, я прям все пам'ятаю, бо це оце ось камінь із Закарпаття. Два чорних, я їх пополам бив. Отой такий червоніший, то з села привіз бабки. Це піщаник е, з, з кар'єра, там майже з кар'єра. Це теж Закарпаття. Там, там, там. Ну, коротше, все стягував. <coughs> І ось, типа, своїми силами це все робив. Чим я його заливав, скажімо так. Оці тріщинки, тріщинки. Просто робив рідкий, ну, рідку цементно-бетонну суміш, і в мене є такі, скажімо так, для харчової цієї, там що робити торти, типу такий рукав, харчовий рукав називається. Ой, я згадав, як він правильно має назву. І просто там внизу зробив дирку, там відрізав і ріденьке, і туди запускав, і душив. Можна було б це все зробити якоюсь такою лійкою. Я бачив відео, як італійці кладуть цю всю плитку, вони лійкою просто заливають, і воно так теж гарно. Але я <clears throat> пішов по такому шляху, скажімо так, щоб не купляти це все заново. І ось така от історія вийшла. Мені здається, там місцями, от можете бачити, тут воно якби ще можна трошки було його піділяти, може я його потім ще піділю. Перед тим я його почухаю. Думаю, сьогодні ввечері, може вночі, щоб воно трошки підсохло. І ось так от такий от вигляд воно така дорожка має. Бордюр. Бордюр я робив з старих стовпчиків, з каміння. Коротше, з бордюром трошки я негарно вчинив, можна було б щось цікавіше придумати, але, скажімо так, каменю вже була обмежена кількість і просто вже викладав, що було. І ось в мене така от бруківка. Бруківку я взяв в одному доброму місці. Так потрошки по десять штучок собі. Вона валялась там, скажімо так, а мені пригодиться. А з бруківки я зроблю сходи. Зараз покажу. Ось такі ось сходи я зробив на півкруг, на півколо. Так, якщо дивитися, десь так орієнтовно буде висота сантиметрів тридцять. І потім буде йти наступна лінія, наступний якби поверх. Теж десь так само, ну може трошки навіть менше. І потім вже буде йти, будуть йти основні е, ці, <clears throat> основна дорожка. Мені, не знаю, подобається дуже, точніше, не, не знаю, а знаю, мені подобається дуже через те, що це мені нагадує якийсь такий е, грецький стиль, можна, я не знаю так. Якщо так можна сказати, прямо воно все натуральне, все, все з природнього, природні матеріали, нічого тут немає такого якоїсь е, хімічних там, я не знаю, що там якісь блоки робились чи ще щось, все природнє. З чого було, з того і зробилося. Просто треба трошки покреативити і гарно це все викласти. Ну і підготуватися. Це все робилось не за один день, а за такий тривалий час, бо я не, не, не став, типу, сьогодні це все робити, а, скажімо так, Коли є вільна хвилина після роботи, це тоді я це все роблю. І от сьогодні теж викопав десь, може, не знаю, теж сантиметрів тридцять. Викопав, там добрався до глини і залив, типу, як буде основа під, під камінь. Там камінь у мене ще трошки залишився. І щось теж ще придумаю з каменю, щоб були сходи. Думав, спочатку буде одна сходинка, типу, але ні, бачу, що сильно велика різниця там, от з тою дорожкою, то буде дві. І тут воно вже майже трошки застигає. Піш-, ну, довелось підставити досточку, бо воно дуже рідке було і воно там просто все витікало, якщо, як можете бачити. І, в принципі, все, ось такі штахети. Взагалі теж помилку допустив, ну і це я так собі думав, що це лак. А взагалі це фарба, типу, ну, коротше, ну, будуть коричневі, але кажуть, що гарно. Кожний камінчик так залив, гарно. І все. І ось такий буде мати воно вигляд. Думаю, фі-, фіртка буде відкриватися на вулицю. І це когось такі колони я вимурував сам восени. Взимку навіть. Листопад, грудень місяць, холодно вже було, сніг вже був, але нічого. І ось така от робота. <coughs> Зверху на цьому мурчику я не ставив, не заливав цей пояс такий, а просто виставив гарно камінь. І так само шви заробив, і там легенько, легенько кельмою це все погладив. Ось така от робота вийшла. З каменя можна що хоч робити. Він піддається обробці. Якщо це не граніт важкий, і то граніт теж можна бити. Я бив. Треба просто дивитися на нього і шукати тріщинки. Ось така от робота. От бачите, там навіть є лінії, це там щось я обрізав. Все йде, все йде в хід. Все, що можна. А нагадаю, до цього це був, оце була дорожка тут. Але дуже вузько було. Взагалі ворота були зроблені для мотоцикла, але так як зараз можна якусь машину дров привезти або самому заїхати, то мало місця і прийшлось робити ширше. То ширина між воротами чотири метра. І ось такі от я таку зробив дорожку. І поки місць на цьому все. Час підганяє, бо весна вже зараз почнуться городи. Трошки займаюся вирощуванням часнику, і це дуже багато часу займає, особливо коли ти на роботі. І треба щось біля будинку робити. І так, так, і так, коротше. Ну, на цьому все. Всім пока.